Так, колеги, всім привіт! Продовжуємо оглядати демо кукурудзи. На черзі гібриди від компанії LIDEA. Розпочнемо ми огляд із самого ранішого гібриду, представленого на даному демо. Це гібрид ЄС Креатив. Як ви можете бачити по ФАО, 300 ФАО в нього, висота рослин невисока. Про короткі характеристики, що він має в нас, які фішки. Висока пластичність і потужна коренева система. Ну, це ми обов'язково перевіримо. Гібрид універсального типу, чудово адаптований до вирощування за інтенсивної та екстенсивної технології. Прям універсальний коник. І інтенсивна підходить, і екстенсивна. Відзначається високим потенціалом урожайності. Ну, дивлячись на крайні качани, то так воно і є. А зайдемо зараз всередину, то буде видно. Характеризується швидкою вологовіддачею. Для цього року, те, що доктор прописав, формує потужну кореневу систему. Вирізняється посухостійкістю і має високу стійкість до вилягання. Ну, в принципі, положених рослин поки що не бачу, а вітер у нас вже був. Деякі гібриди не витримали, і спитав він їх на прочність, то цей гібрид поки що стоїть. І стійкий до ураження сажковими хворобами, що важливо для нас, для монокультури, якщо буде кукурудза по кукурудзі. Стійкий до ураження фузаріозом і гельмінтоспоріозом. Ну, таких хвороб дуже в нас немає. Ну, фузаріоз качана ніхто не відміняв, якщо його вжарила совка, то, в принципі, буде. Нам головне стійкість до вилягання, пошкодження стебловим метеликом, посухостійкість і, скажімо, саме головне — це врожайність. Ну і, що немаловажно, це вологість зерна, тим паче для цього року. Що, колеги, заходимо, дивимося, який в нас універсальний коник. Так, заходимо і дивимося. Сажкових хвороб не бачу. Попелиця його висмоктала добре. І бачу, ось я тут кліща. Бачите, ось такі, як виїжені, як схоже на попелицю, але це кліщ висмоктує клітинний сік. Тут є, щоб 100% перевірити. Не я його придумав, але всі ним користуються, да? Дивимося пиль і бачите, ось Пиль у нас прилипла, значить, тут є павутина. Павутинний кліщ присутній. Ну, не дивно, тому що вже який день у нас після дощу двохтижневого, коли 2 тижні тому назад був спека вже. Ну ось бачите, ось вам і перша полегла рослина. А полегла вона тому, що ось тут стружка і, будь ласка, стебловий метелик аж біля самого корня. І це погано. Ця рослина вже втрачена. Але ми не будемо її витрачати дарма і подивимося, як виглядає сам качан і зерно. Зерно виповнене, качан налитий. Уже він більш такий проміжний тип зерна, кременистоподібний, переход на зубовидний. Чистого зуба я тут не бачу. Так, йдемо далі і бачимо знову таки ураження ось стебловим метеликом. І другий качан. Це тут що, два качани навіть. Один не повністю виповнений і інший. То другий ми можемо втратити. Так, що дивитись? Рослини знаходяться, качани, рослини вирівняні, качани також на одній висоті. Збирання механізоване буде, в принципі, безпроблемне, бачите? Плюс-мінус на одній висоті. По качанам є як і монстри, отакі. Ну, для свого ФАО то шикарні качани. При тому, що тут застосовувалася, як я вже і говорив у попередньому огляді, не дуже інтенсивна технологія. Лише азотні добрива і ось отак. Цей качан відсотків на 10 буде по зернові більший. І у нормі 210 кг не по діючій речовині, аміачної селітри, 70-72 кг азоту по діючій речовині. Ну, по продуктивності я вже бачу, що він порадує цей гібрид. Єдине залишається, щоб він не поліг і щоб у нього була гарна вологовіддача. Даний качан ми залишаємо на порівняння і переходимо до наступного гібриду. Це в нас Міледі. Міледі, ось він, стикове міжряддя. І чітко видно еректоїдний тип листка. Якщо тут напіверектоїдний і половина листка загинається, то тут ми бачимо ідеальний гібрид для звуженого міжряддя, для збільшених густот. Нагадаю, тут було дві норми висіву 64 і 70 тисяч. Подивимося, як у сприятливий по опадам рік, чи 64 тисячі не наскільки уступи або не уступи. Не думаю, що він 64 тисячі цього року дасть фору 70 тисячам, тому буде цікаво прослідкувати, подивитися. Так, чим характеризується в нас наступний гібрид ЄС Міледі?
Стабільний урожай за різних умов вирощування. Ну, це те, що нам треба. Якщо посуха і якщо сприятливе зволоження, також щоб він не уступив топовим гібридам. Тобто, щоб він був пластичним. Відзначається високим потенціалом урожайності. Гібрид універсального типу чудово адаптований до вирощування за середньоінтенсивною та екстенсивною технологією. Ну, на мій погляд, у нас якраз є середньоінтенсивна технологія. Екстенсивною її не назвеш. Рослини, бачите, не голодують. Характеризується швидкою вологовіддачею, що зменшує витрати на досушування зерна. Це для нас актуально цього року, як ніколи. І відзначається високою посухостійкістю. Також із року в рік для нас це актуально, але цього року, дяка Богу, опади проходили більш-менш вчасно. Лише пшениця де було підгоріла. Та цього року у багатьох вона пострадала від засухи. Має високу стійкість до основних хвороб. Ну, ідемо і дивимося. І також придатний для монокультури, так як стійкість до сажкових хвороб на висоті. Милозвучна назва Міледі. Дивимося, проходимо далі. Проходимо далі. Еректоїдний тип листка. Що я хочу сказати? Листя хоч і багато, воно, бачите, темно насиченого зеленого забарвлення, але ну, внизу, бачите, воно світло просвічується, тобто освітлюється і нижній ярус листків. Для 70-го міжряддя ось у нас і попелиця. З однієї сторони, як і гарно, але краще для звужених міжрядь саме цей тип листка, тому що у спеку на 70-му міжрядді може просвічуватись міжряддя і тріскатись воно, сам ґрунт. Дивимося по качанам. Качани в нас на рівні з попереднім гібридом. Гарні, достойні. В принципі, ось всі розкривати поки що не буду, хай наливається. Вже потім перед самим збиранням подивимося на стабільність. Ну, я думаю, і з обгортки ви можете і так бачити, що якби не совка, то гібриди, та й гібриди шикарні, а і качани також. Дивитися, бачите, на рівні. Оцей ми забираємо собі, так як він вже розкритий для порівняння. І наближаємося до наступного гібриду. Бачите, сажки немає, полеглого немає. Рослини по висоті приблизно один в один. По качанам також відсталих карликів подекуди вони є. Ось він і ось він. Можливо, це тут Від оприскувача. Ось, бачите, від оприскувача велика норма 24D попала і її крутило-крутило, вона відставала в рості. Ось воно є. Але далі там такого ми не бачили. Дивіться, ґрунтової схеми тут не було. Ґрунтової схеми не було. Гербіцидів із післядією, ґрунтовою дією також не було. Пріма, Мілагро, хотів аналог Елюміса цього року спробувати, але не так сталося, як гадалось, тому використали стару, добру, перевірену схему. І що ми бачимо, як із року в рік, в принципі, що хочеться сказати, і поля більш-менш вичищені, але і тут проводилась міжрядка, легеньке підгортання, розрівнювалися тут бугрики, які утворились після сівби, і перенеслись вони сюди для укорінення. Ось для укорінення. Верхній шар у нас уже висох. Бачите, вже личинки, шкідники відкладають. Корінь, бачите, потужний, розвинений і ось повітряні корені є. Все тут в порядку. І навіть із цих повітряних коренів, ось як тут, бачите, немає кореневих волосків, то тут, де підгорнуто, ось ще збільшується кількість кореневих волосків. Із року в рік технологія, скажімо, перевірена, накатана. Це в нас був Креатив, Міледі. Міледі, бачите, більш шикарний, стійкий до, скажімо, до несприятливих погодних умов. Цей трошки підгорів, але раніше він був. Тому не вистачило оцих останніх опадів, які пішли в серпні на ріпак. Міледі вистачило вологи, але минулого року чи позаминулого могло бути все рівно до навпаки. Наступний гібрид у нас Олкані ФАО 340. Також, ну це взагалі прекрасно тим, що по верхівці, не знаю, як буде по качанах, вирівняна один в один. Дивимося стикове міжряддя. Так, ось воно, стикове міжряддя. То качани тут більші, я дивлюсь, від селя. В порівнянні з цими можете і самі бачити. Тут і там он. Такі гарні поросята будуть. Молотитиметься нашим комбайном важко. Дивимося на характеристики цього гібриду. Висока і стабільна врожайність в умовах посухи. Ну, цього року не посуха, але якщо він і в умовах посухи показує високу врожайність, то, я думаю, цього року і тим паче. Відзначається високою посухостійкістю завдяки низькій висоті рослини та меншій потребі споживання вологи. Ну, З цим я, <laughs> звичайно, трішки не згоден, так як по висоті вона аналогічна попередньому Міледі. Навіть перший креатив, він нижчий. Потім Міледі трішки вищий, і цей на рівні із Міледі, але в Міледі є і більші, і менші рослини, цей по верхівці вирівняний один як один. Не надзвичайно він і високий, але й низьким назвати я його не можу. Можливо, в умовах посухи він і буде такий компактніший, але цього сезону, то, скажімо, він по висоті середнячок. Так. Характеризується високим потенціалом продуктивності, вирізняється високою стабільністю навіть у стресових умовах. Стійкий до ураження пухирчатою сажкою, що нам потрібно, фузаріозом і гельмінтоспоріозом. Адаптований до вирощування за екстенсивною та середньоінтенсивною технологіями. Тобто, із усього сказаного ми можемо зробити висновок, що він пластичний гібрид. Показує себе однаково гарно, як при достатнім мінеральному живленні і вологозабезпеченні, так і в умовах посухи. Ну, дивлячись на цей качан, я можу вам сказати, що тут сотня гарантована. Ось. Тут порядка 16 рядів, крупне зерно, але молочна стиглість. І я не впевнений, що даний гібрид матиме, скажімо, сухе зерно навіть на початку жовтня. Перейдемо далі, можливо, там менші качани знайдемо і сухіші, але ось хожу, хожу і що тут бачу? Це, мабуть, раніше ходив. Бачите, де розкрито, воно вже пожовтіло, підсохло гарно. Щільна обгортка. Розкриваю секрет цього гібриду, чому він посухостійкий. По-перше, стебло товсте, раз. Потужне стебло, яке буде качати воду при будь-яких умовах. Дивіться, один в один стебло. Немає таких відсталих якихось коників. Ось трішки менше стебло, а так із 10, 9 із 10 товстющі. Бачите, товстіше, ніж мій палець. Потім по кореневій системі видно, що аж занадто розпирає її. Стебло міцне, міцне до самого верха. І, мабуть, і паренхіма тут товста, так як дивіться, ні одного не побачив я тут Ні одної рослини, яка б полягла або на якій би було багато стружки. При тому, що гібрид по листі, багато тут листя, він ось густий, тінь создає гарну. Качани гарні, шикарні, налиті до самої верхівки. Навіть ось совка і то небагато бере на себе. Але ще одна фішка, чого він посухостійкий, я не сказав, тому що щільна обгортка. Дивіться, скільки її обгортки, раз. Потім, що вона її багато раз, потім вона щільна, не хоче розкриватися. Не буде дуже вона розкриватися. І він ще наливається, він ще повністю зелений, обгортка зелена. Буде він сируватий. Але по продуктивності, я думаю, він буде одним із рекордсменів. Чомусь мені так здається. Ось, бачите, всі качани однакові. Трішки більший, менший, але ось середнячок. Один, скажімо, із самих середніх. То візьмемо його на порівняння. І залишається у нас ще два гібриди. Це в нас Хетрік і Гармоніум. Але не будемо забігати дуже наперед. І подивимося, що нам пропонує Хетрік. Із своїм ФАО 350 відмінне поєднання стійкості до вилягання, що цього року актуально. Актуально чому? Тому що ви вже бачили із попередніх демо, що стебловий метелик цього року розгулявся не на шутку. І пошкодження також було несприятливими погодніми умовами, а саме сильним вітром шквалистим. Тому зараз подивимося. Відмінне поєднання стійкості до вилягання і адаптивності до посухи. Гібрид з високим потенціалом продуктивності, яку відмінно реалізує за середньоінтенсивних та екстенсивних умов вирощування. Тобто, як і попередні гібриди, він повинен бути пластичним. Характеризується швидкими темпами вологовіддачі, це досить добре, бо його ФАО 350 трішки лякає. Швидкими темпами вологовіддачі, що знижує витрати на досушування зерна. Але досушувати зерно це не наша справа. Буде він стояти тут до базової вологості або хоча б наближеної до базової. Формує потужну кореневу систему, що забезпечує високу стійкість до вилягання та посухи і придатний до вирощування в умовах культури, так як в нього є висока стійкість до пухирчастої та летючої сажки. От і дивимося. Зараз заходимо в нього і дивимося, який він. По висоті він трішки менший, ніж Олкані, попередній гібрид. По стабільності зараз подивлюся.
Так, тут у нас пропуск. Мабуть, я як прополював, підрізав. Ось, заходимо далі. Дивимося. По качанам, що вам скажу. Можливо, його прийдеться й досушувати. Зерно крупне, рядів небагато. Продуктивність в нього буде той на рівні, бачите, і качан гарно розвинутий, і зерно крупне, але краще було б більше зерен, рядів зерен і дрібніше зерно. Це зерно буде довго сохнути, але не будемо робити висновок за одним качаном і подивимося на... Є ось знайшов відсталу рослину, але знову ж таки це не показник, треба дивитись. Ну ось бачите, тут не... Ось, будь ласка, ще одна така слабенька рослина із слабеньким качаном. Ну це 2 з 20, кожна десята десь така ослаблена. Ну далі, ось також, бачите, ослаблена є. У попереднього гібриду то такого не було. Тут є, спостерігається таке. Ось є зараження сажкою. Пухирчаста, летюча. Поки що так. Так, а ну далі. Ну, що хочеться сказати. Качани тут нормальні, але зерно буде крупне. А крупне зерно означатиме те, що воно буде довше сохнути. Бачите, гібрид і не планує ще перевертати качани. Тобто, думаю, буде вона стояти сирувати довго. По висоті трішки нижче за Олкані. Який би середній качан його вибрати на пробу для порівняння. Так, є більші, є менші, але для суб'єктивного порівняння, то зараз виберемо середній. Такий, такий. Зелені будуть, звісно, більші, бо вони ще наливаються. А виберемо отакий, який вже пробує перевертатись. Значить, він вже 100%, скажімо, налитий. Тому, я думаю, цей качан якраз буде нормальний для порівняння. Так, можемо бачити, багато тут метелика лугового в нас відбувається. Знову кладка. І переходимо, колеги, до наступного і останнього гібриду з даної лінійки. Це Гармоніум.
Так, є з гармоніум ФАО 380. Які основні переваги даного гібриду? Звісно, з таким ФАО це гібрид повинен бути з високою врожайністю, що відповідно ми і бачимо по качанах у бункері, ще це перевіримо 100%, але бачу і так, що цього року гібриду вистачило вологи, тому качани тут, навіть не заходячи всередину, достойні. Які основні переваги? Це гібрид адаптований до вирощування за інтенсивною та середньоінтенсивною технологією. Тобто пластичний гібрид, у нас якраз і є середньоінтенсивна технологія. Завдяки потужній кореневій системі чудово реалізує свій потенціал в умовах посухи. Ну, цього року, скажімо, на щастя, нам не прийшлось випробовувати його в умовах посухи. Але якщо сподобається по вологовіддачі і показниках врожайності, то на наступний рік спробуємо його знову посіяти. То я думаю, так балувати вологи нас з року в рік не буде. Відрізняється стійкістю до вилягання та основних хвороб. Ну, як таких хвороб у нас на кукурудзі немає. Загалом ось шкідники, совка, луговий метелик. Що тут може бути? Гельмінтоспоріоз, його я не бачу тут, тому, скажімо, для нас це не актуально. А по хворобам це єдине, що може бути сажкові хвороби, то дійсно тут їх немає. Зараз зайдемо всередину, подивимося. Немає, не бачу. До речі, дивіться, колеги, як для такого ФАО 380-го уже качани перевертаються. Тобто кукурудза практично налилась. І завдяки високій компенсаторній здатності максимально використовує площу живлення. Тобто, по ідеї, якщо тут у нас пропуск, то повинен утворитись другий качан. Ну, пробував він тут зав'язуватись, але йому чогось не хватило. Але навіщо другий качан? Компенсаторна здатність, можливо, не за рахунок другого качана, а за рахунок основного. Є такі гібриди, які, наприклад, як цей ось, які реалізують свій потенціал однокачанною рослиною, але дивіться, із яким потужним качаном. Тут 100% 18 рядів, до верхівки запилено. Маса десь 200 грам з такого качана, тобто якщо зійде 50 навіть тисяч, то 100 центнерів можна отримати з нього. Можемо бачити, 50% рослин вже Перевертають качани. Ось, до речі, площа живлення збільшена, тут було вирізано. Ну, я б не сказав, що тут пробує в'язатись другий качан, але ось основний, зелений, і його аж розпирає, він повністю налитий. Так, що ще по даному гібриду? Придатний для вирощування на зрошенні. Ну, це не дивно, тому що всі гібриди із ФАО 350 якраз на поливі будуть показувати максимальний рівень урожайності, тому що для таких гібридів з довгим періодом вегетації потрібно максимум вологи. Можемо бачити, ось уже відбулося ураження стебловим метеликом якраз під качаном. Качан, в принципі, доналивається, але при вітрі, бачите, вже він похилився. Ще трішки, ну, ось зацепився за сусідню рослину, а так, можливо, будуть втрати. Ось дивлюся, ще одна рослина полегла. Бачите, з пізнім ФАО якраз прийшовся літ метелика. Ось дивіться, зараза внизу стружку зробив, і тепер ця рослина, в принципі, вже комбайн її не підніме. Та й ось дивіться. Бачите, є таке, є рослини, їх тут немало, із поламаним стеблом. Тобто якраз за рахунок того, що ця кукурудза саме найдовше стояла із м'якою паренхімою стебла, то якраз для метелика під час льоту саме цей гібрид виявився дуже придатним. Так, шукаємо середній качан, який вивернувся. В принципі, можна взяти будь-який, вони всі однакові. Трішки менший, трішки більший. Середній ось такий. І порівняю його з попереднім гібридом. Є Хетрік. Ну, скажу по правді, цього року всі гібриди показують себе добре, коли є волога. Ось є Гармоніум і Хетрік. То дивіться, у Гармоніума зерно дрібніше, тобто висихатиме краще і більш зубовидне, що ще покращуватиме вологовіддачу. Так, дивимося по стержневі. Ну, я думаю, Отак вам гарно видно, що і стержень у нього тонкий. Зерно, в принципі, крупне, але крупне за рахунок того, що воно продовгувате. Тобто вихід з качана буде великий, високопродуктивний гібрид. Я і так це бачу. Хетрік, бачите, більш такий кременистого типу, але зерно крупне. Можливо, навіть по волозі воно буде і уступати гармоніуму. Хоча різниця між ними у 30 одиниць ФАО. Можете самі побачити. Різниця в зерні візуально є. Це зерно більше, це менше. Але тут рядів більше, воно зерно довше. То мені більше подобається, скажу чесно, гармоніум. Але бункер ще покаже, 10 разів поміняє все з ніг на голову. І так само по густоті. 64 тисячі, 70 тисяч. Подивимося для цього року, скажімо, дощового, без перебільшення, як гібриди з пізнім ФАО себе показують. Можливо, навіть і в дощовий рік 64 тисячі буде чудово себе показувати. Так що, колего, це ось так. Кому цікаво, слідкуємо далі.